ОСББ – це добре з точки зору формування державної житлової політики, чи ні?
Почув. Це краще, ніж нічого. Краще, ніж нічого, але воно заводить, воно не, воно, те, що воно ОСББ, звісно, безумовно, і не могло вирішити.
Воно не вирішує питання.
Це те, що воно добровільне, не є власником будинку і балансоутримувачем не є, і не є надавачем послуг, і це робить її якоюсь абсолютною абстракцією, в якій, ну, якесь ОСББ. Я пам'ятаю, як ці ну, вибачте, неадекватні, там, ну, не хочу образити, там, недосвідчені журналісти, журналістки з потужних каналів, прямо кампанія така була: створіть ОСББ, і у вас щастя буде в будинку. Пригадуєте, да, там 5-10 років.
Да, вони до сих пір є. До речі, це до сих пір, вже скільки років, да.
Да, вони до сих пір такі. Да. До сих пір, да. Створіть, і у вас буде щастя. Та люди, ви зрозумієте, що головне це, дійсно ментальна спроможність співвласника бути співвласником, а він же сам не може потягнути.
Да не може. Ну, давайте повернемося до того, що не може бути ідея Альони Бабак, я просто добавлю, 100% власником.
Звісно, не може. Альона Бабак собі в своєму, Альона Бабак, як мій головний фаховий опонент і супротивник, вона в своїй теоретичній голові намалювала, їй допомогли за гроші зарубіжних грантів, їй намалювали таку картинку, таку ілюзорну, таку дуже рожеві окуляри, і вона 5 років бігала по ефірах і переконувала, люди весь час мріяли управляти своїм житлом, я їм дала можливість цю мрію реалізувати.
Це абсолютно ідіотська ідея, яка прийшла до... Угу.
Ну це все виявилося, що не так. Люди ніколи не мріяли управляти особливо своїм житлом.
Та в світі немає таких ідей.
Да.
Ми бачимо на прикладі інших країн.
А далі Альона примудрилася разом із своїми бойовими подругами безтолковими проштовхнути інші норми в цих скандальних законів. І головний злочин їх перед людством українським – це те, що вони дали можливість муніципалітетам, тобто органам місцевого самоврядування, просто списати з балансів без капітальних ремонтів старі будинки і в нікуди списали і кажуть, дивіться, це вже не комунальний, це вже і він і не був державним, це ваші люди, радійте, радійте і нас цілуйте, вибачте, в щастя, що ми вам дали, списали на вас цю хрущівку.
Без капітальних ремонтів. Як це повинно бути законом? Да. Да.
А люди, які тільки зараз почали дізнаватися, що вони де юре, тобто юридично, є власниками не квартири, а вони є співвласники будинки. А вони ж до сих пір переконані, що будинок міський, Кличка, там, Пантелеєва, Труханова, там, ще якогось мера, а в них тільки квартири. І вони ходять і кажуть, негодяї, зробіть нам капітальний ремонт. Негодяї, що в нас течуть труби, дахи, що в нас холодно, що в нас те.
А їм кажуть, люди, так це ж ваше, мережі ваші, царюйте, господарюйте. І ось цей маразм, ніхто ж нічого не робить, щоб далі з нього виходити.
І ще ж додайте, що в цих будинках забрали підвали, перші поверхи, все це ж перепродали, це ж в Польщі ця ж реформа була реалізована.
Перепродали в Києві. Так. Що питати?
Всі ці підвали, перші поверхи, їх віддали людям на початку 90-х. І люди здаються в оренду.
Це в багатьох будинках, там, особливо, ну, ми розуміємо, в Києві, в центрі, це і був і є інвестиційний потенціал, за рахунок якого експлуатації, оренда, да, якась експлуатація інша, додаткове джерело для капітального ремонту.
Так? Да. Люди відкладали кошти на капітальні ремонти, на все, да, абсолютне джерело доходу.
Да. Тут спочатку все, що можна, продали, потім на людей списали, просто і кажуть, ми реформувалися.
Да.
І якби я вам перелічив всіх видатних політиків, в тому числі і президентів, колишніх там і інших, які цю маячню несли десятки років. І я, і коли був і головою Держкомітету, і міністром, я боровся, я намагався їм пояснити очевидні речі. Вони на мене дивилися, а потім вони вирішили, що ми будемо його переконувати, краще ми ліквідуємо Держкомітет.
Ну да, і так воно і вийшло.
Розумієте? Ну, і вирішили проблему.
Ну, до президентів.
От вирішили проблему.